Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте свої підручники на сторінці 42. Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Сьогодні ми повторимо про випадки додавання та віднімання двоцифрових чисел, пов'язані з нумерацією чисел в межах 100. Згадаємо про взаємозв'язок додавання та віднімання. Будемо вчитися складати задачі за типом поданої та вимірювати і обчислювати довжину ламаної лінії. Усні обчислення. Розгляньте числа на екрані та прочитайте їх. Знайдіть зайве число, поясніть свій вибір. Так, зайве число 9. Чому? Тому що воно одноцифрове. Вірно. Розгляньте числа на екрані, знайдіть зайве число, поясніть свій вибір. Вірно, зайве 60. Чому? Тому що це кругле число. Розгляньте числа на екрані, знайдіть зайве число, поясніть свій вибір. Зайве 33. Чому? Тому що в ньому однакова кількість десятків та одиниць. Прочитайте подані числа у порядку зростання. Прочитайте подані числа у порядку спадання. Назвіть у кожному числі кількість десятків та одиниць. Наприклад, у числі 33 3 десятки та 3 одиниці. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Підручник, сторінка 42. Додавання і віднімання двоцифрових чисел. Завдання 240. Полічи десятками від 10 до 100. Давайте згадаємо рахунок десятками до 100. Полічіть вголос 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Поставте відео на паузу і полічіть десятками від 10 до сотні самостійно.
Запишіть у зошит завдання 240 та через кому запишіть числа від 10 до 100 десятками, так як тільки що рахували. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 241. Зменш на 10 кожне з чисел. Запишіть у зошиті завдання 241. Будемо зменшувати кожне з чисел на 10 та записувати результат в рядочок. Наприклад, 40 відняти 10, то буде 30. Записали число 30 у зошит. Слідуюче, 70 зменшити на 10, це буде 60. Запишемо 60 і поставимо кому. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте, який числовий ряд ви записали. Завдання 242. Розклади на розрядні доданки кожне з чисел. Наприклад, 67 має 6 десятків і 7 одиниць. Тобто запишемо так. 67 дорівнює 60 додати 7. Отже, запишіть у зошит завдання 242, поставте відео на паузу та розкладіть кожне з чисел на розрядні доданки. Завдання 243. Обчисли суми. Зверніть увагу, що нам давали додавання круглого числа та одиниці. Отже, 80 додати 5, 8 десятків і 5 одиниць, то це буде дорівнювати 85. Також нам дали додавання десятків. 40 додати 20, 4 десятки додати 2 десятки буде 6 десятків, а 40 додати 20, то буде дорівнювати 60. Запишіть у зошиті приклади 243, поставте відео на паузу та обчисліть ці суми. Завдання 244. Пригадай взаємозв'язок дії додавання і віднімання. Обчисли суми та за їх значеннями знайди різниці. Розглянемо перший стовпчик прикладів та пригадаємо взаємозв'язок дії додавання з дією віднімання.
Обчислимо перший вираз. 50 додати 6 буде дорівнювати 56. Ми робили приклад на додавання. Як називаються компоненти при додаванні? Згадаємо. Перший доданок, другий доданок, сума. Як знайти невідомий перший доданок? Потрібно від суми 56 відняти відомий доданок. Від 56 відняти 6, то одержимо 50, перший доданок. А як знайти другий невідомий доданок? Треба від суми 56 відняти відомий доданок 50. 56 відняти 50, то дорівнює 6. Другий доданок. Зробимо висновок. З одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Запишіть у зошит приклади 244, обчисліть суми та за їх значеннями знайдіть різниці. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Завдання 245. Задача. У Лесі 8 кімнатних рослин, із них 3 герані, а решта кактуси. А у Світлани на 2 кактуси менше, ніж у Лесі. Скільки кактусів у Світлани? Проаналізуємо задачу. Скільки у Лесі кімнатних рослин? 8. Скільки герані? 3 герані. Скільки кактусів? Кактусів невідомо скільки, але сказано решта. Які рослинки були у Світлани? У Світлани були теж кактуси. А скільки їх? Їх невідомо, але сказано, що їх було на 2 кактуси менше, ніж у Лесі. Яке запитання задачі? Скільки кактусів у Світлани? Чи можемо ми одразу відповісти на запитання? Ні, нам потрібно знати кількість кактусів у Лесі. Ми знаємо, що у Лесі 8 кімнатних рослин, з них 3 герани. Як дізнатися, скільки кактусів?
Так, правильно, від 8 віднімемо 3, і ми дізнаємося, скільки кактусів у Лесі. А потім знаємо, що у Світлани на 2 кактуси менше. Запишемо розв'язання задачі. В першій дії ми дізналися кількість кактусів у Лесі. Запишіть першу дію задачі та пояснення до першої дії в зошити. Зверніть увагу, як записується пояснення до дій. Розглянемо другу дію. Отже, ми дізналися, що 5 кактусів було у Лесі, а у Світлани на 2 кактуси менше, ніж у Лесі. Отже, ми вже можемо дізнатися, скільки ж кактусів у Світлани. Як дізнаємося? Від 5 віднімемо 2, то будемо знати, яка кількість кактусів у Світлани. Запишемо другу дію. 5 відняти 2 дорівнює 3 кактуси. Це кількість кактусів у Світлани. Допишемо пояснення до другої дії. Ми розв'язали задачу і дали відповідь на запитання, скільки кактусів у Світлани? У Світлани 3 кактуси. Зверніть увагу, що ми до наших математичних прикладів почали дописувати пояснення. Завдання 246. Склади задачу про кімнатні рослини, яка міститиме числа 4, 5 і 6. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання 247. Знайди довжину замкненої ламаної. Розглянемо малюнки, які в нас є. У нас є незамкнена ламана лінія, у нас є замкнена крива лінія і є замкнена ламана лінія. Отже, нам треба знайти довжину замкненої ламаної лінії. Ми знаємо, щоб знайти довжину замкненої ламаної лінії, спочатку треба виміряти, порахувати, скільки ланок є в цій ламаній, а потім виміряти довжину кожної ланки і додати. Отже, наша замкнена ламана складається із трьох ланок. Всі три ланки треба поміряти в сантиметрах, а потім додати і визначити, яка її довжина. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіримо. Отже, довжина замкненої ламаної лінії буде 14 сантиметрів. Завдання 248 та завдання 249 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!